Друзі, всім привіт! Отримали дуже крутого єтрончика з Німеччини. І хочу з вами поділитися інформацією по технічним характеристикам його, по пробігу, по стану, по комплектації і так далі і тому подібне. Зразу обійду по кругу, щоб розуміли, за що йде мова. Дуже гарно він виглядає. Автомобіль в гарному кольорі, бампера в колір, колесні арки в колір пофарбовані. Гарні диски Audi Sport 21 розмір. До речі, на неї вдягнули новеньку, абсолютно новеньку гуму Bridgestone 21 рік Alenza, тобто абсолютно нова, щоб було, як то кажуть, комфортно у використанні і приємно для покупця. Автомобільчик не тонований, є така легенька тоніровка заводська. Буде краще, звісно, коли вже він затонується. До речі, ми можемо це зробити по бажанню. Немає ніяких пошкоджень та зауважень. І, до речі, дуже гарно виглядає цей колір. Так, друзі, по комплектації. По комплектації ми маємо максимальні матричні фари. Маємо партронічки 360, тобто говорить за те, що тут буде і автопарковка. Маємо камери 360, передня, задня і дві в дзеркалах бокові. Як бачите, по капотику немає січки абсолютно. Тобто, якщо під мікроскопом там переглянути, можливо, десь і є мінімально, але візуально нічого не точкувалося, все в оригіналі. Все так, як є. От, приховувати немає чого. Маємо два лючка для підзарядки. З однієї сторони зліва під швидкісну і звичайно, і для зручності з правої сторони так само такий самий лючок. Можна як зліва, так і справа заряджати. Так, далі. Це, як вже говорив, це камери бокові. Автомобіль має вхід без ключа і має, соответственно, дотяжки дверей. Дуже гарна опція, не треба бахкати дверима. Так, по салончику. Почнемо з карт дверей. Значить, дивіться, що тут такого незвичайного. Да? Ну, незвичайне це у нас отделка шкірою.
цих елементів. У нас є акустика Bang Olufsen преміальна, у нас є пам'ять сидінь. Так як сидіння у нас комфортні, вони мають і масаж, вони мають і підколенну підтримку, і мають бокову підтримку, яка регулюється і на лівому, і на правому сидінні. До речі, пам'ять є у нас преміальна, вона є як на ліве, так і на праве сидіння. Бачимо електрорегулювання керма з пам'яттю положення, все як треба. Подсвіточка у нас є в порогах. До речі, може побачити, може ні. Є отака от підсвіточка, вночі дуже гарно виглядає. Це оригінально, це не Китай, все тут, як то кажуть, наші спеціалісти тут ще не бували. Торпеда має відділочку зі шкіри. Шкіра, до речі, натуральна, це напочка, дуже приємно, дуже гарно вона виглядає. Має автомобіль проекцію на лобове шкло, має всі асистенти максимальні, має дістронічок, навігація, є опція в ароматизації, тобто парфюм встановлений в бардачкові, і як ви задасте швидкість вприскування його, так і буде, настільки і буде якби потужніший запах в автомобілі. От тут у нас, дивіться, так само, коли є додатковий шкіряний пакет, у нас ця консоль так само йде в шкірі. Дуже гарно. По стану абсолютно, як бачите, ніде ніяких признаків зносу абсолютно немає. Ключі, до речі, подивився на ключик, ключі 2. Тут у нас є тримач під телефон, швидкісна зарядка. Сидіння ніде абсолютно не пошкоджено. Перейдемо на задній ряд сидінь. Карта дверей. Все як нове. Заднє сидіння, задній диван. Так само абсолютно ідеальні. Пороги, як бачите, без зауважень. До речі, є задній клімат-контроль, є підігрів задніх сидінь. По багажному відсіку у нас камера за омивачем. Є можливість закривати автомобіль з багажника. Є у нас віртуальна опція віртуальної педалі, тобто касанням, взмахом ноги під багажничком буде відкриватися ляда. Гарна опція є у нас докаточка повноцінна. Ну і все, що було з автомобілем, все у цьому кошику, все тут лежить. Будь ласка, він код, кому цікаво. Якби тут все у нас добре.
Шторочка отак складається, все чистенько. Нема ніяких зауважень, ніяких признаків зносу. Переходимо на задній диван з правої сторони. Тут так само все гарно. До речі, друзі, дуже гарні автомобілі. По комфорту це просто щось неймовірне. Тобто дійсно, дійсно дуже комфортний автомобіль. За що того, що він важкий, він має 2 тонни 600, якщо не помиляюсь, ваги. За що того він просто їде класно, дуже класно. На пневмо, пневмо своє робить, свою справу робить. Сидіння комфортні так само дають <clears throat> свою перевагу перед там спортивними, наприклад, бо тут є і підколеночка, тут є і масажі. Тобто дуже-дуже зручно, дуже зручно. Пороги, як бачите, ніде ніяких пошкоджень немає. Перчаточний ящичок, безрамочне зеркало. Тобто все чистенько і все як має бути на автомобіля такого класу. Зауважень немає абсолютно. Так, що ми можемо ще подивитись? Отак от у нас бігаючі динамічні поворотнички. Якщо вночі, то є світлове вітання і проводжання водія, скажімо, така ілюмінація дуже гарно виглядає. Так, що ми можемо ще зробити? Ми можемо присісти в салончик. Можемо зробити перший старт, як то кажуть. Все, кермо опустилося. Каже автомобіль: добрий вечір. Асистенти у нас сліпих зон відмаячили, що все добре, готові працювати. От тут у нас міняється вигляд. Так виглядає менюшечка.
Тобто все досить дорого багато. В підлокітничку такий о є схованка така. Тут у нас велика кількість різноманітних розйомів, USB, під SD-карту, під сімочку. Тут так от виглядає. Тут є така електронна папіроска. Така о, не реклама. От, тобто все, друзі, добре. 37 тисяч кілометрів пробігу. Так, включаємо передачу, робимо старт, включаємо драйв, і ми можемо рухатися. І ще одним натисканням вона стає в режим спорт. Це бустерна зона. Їде дуже класно. Проекція на лобове шкло працює ідеально. От, ну, якби, друзі, що ще говорити? Краще один раз спробувати, чим 10 разів почути. Моя така думка. По якості автомобіля все добре. По комплектації ви все почули. По технічному, візуальному стану, я думаю, що ви можете нас перевірити, тобто взяти VIN-код, все подивитись по Audi. До речі, на це не треба витрачати кошти. Ви можете зайти просто до нас на сайт, і там є такий підрозділ, як то, вибачайте, коротше, в PDF форматі ви побачите офіційна історія автомобіля. І все, натискаєте туди, в PDF форматі вона підтягує офіційну історію з Audi. От, кому цікаво, собі перекладіть, подивіться, як що до чого, що робилося, як що відбувалося. От, ще кому цікаво, давайте підкапотний простір вам покажу, як це все виглядає. Кому цікаво, кому не цікаво, потерпіть трішечки. До речі, шумоізоляції тут на них не буває. Це ми не зняли, її просто не буває. От. Кручених болтів тут немає і бути не може. Автомобіль абсолютно без ДТП. В комплекті має отакий от зарядний пристрій. Дуже класно, бо є оцей переходник, який ви від звичайної трьохфазної розетки в себе вдома можете надавати заряд автомобілю там в 10 кВт потужності, якщо я не помиляюсь. Це оригінальна Audi пристрій, він може бути, можна його повісити на стіну десь в гаражі і заряджати. Тобто це аналог у такої, от, як у нас, зарядної станції, такої стаціонарної. Тобто дуже гарна штука. От. Вже не буду я ходити зараз з прибором і тикати її, ну, бо це просто займе ваш час. От, ви мусите довіряти нам. Хоча, давайте, знаєте, скажете, щось там приховує. Нічого ми не приховуємо. Капот 115, 116. Переднє ліве крило, переднє праве крило 115, 128, 141, дверочка 136, передня права, 132, 120 задня дверочка, 124, заднє праве крило 108, 109, вибачаюсь, перехватитись трошки, 123, криша 113, 113, 115, кришка багажничка 105, 106, 98, 100, заднє ліве крило 121, 112, стійка 121, дверочка задня ліва 120, 125, передня ліва 138, 140, 120, переднє ліве крило 128, 124, 113, 112. Тобто, друзі, абсолютно цілий автомобіль. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Дякую всім за увагу, гарного вечора і мирного неба. Будьте здорові!